А вы не плачьте, Билл Гейтс, не рыдайте, вы нам денежек наши.
Салют механіка.
Ми зараз в центрі Дрогобича, ми знімаємо інтерв'ю, яке проводить
Салют механіка. Сьогодні ми знімаємо передачу. Забув як. Салют механіка. Зараз ми знімаємо передачу програмісти очима Дрогобичан. І зараз я запитаю наших дрогобичан, хто такі програмісти. Не знаєте? А ви знаєте, хто такі програмісти?
Я вибачаю, погано чую.
Ви знаєте, хто такі програмісти?
А щось чув?
Чули і хто чим вони займаються, ви не скажете нам?
Я не скажу я.
Добре, дякую. А можете нам сказати, хто такі програмісти?
Я не знаю.
Не знаєте?
То є такі дизайнери, <laughs> які ведуть програму, то не маю на увазі. Програмісти то є і в цьому, як називається, може бути і по електриці, по цьому програму складають, по всьому, то є програмісти.
Скільки вам за то платять, хлопці?
І в комп'ютерах користуюся, бо мені вже трошки багато.
А у вас є своє мило?
Мило?
Так.
Як своє мило?
Я то своє.
Як любиме мило, чи як?
Ні, немає. В мене є мило. <laughs> Кожен має, але не кожен має. Я користуюся милом.
А який домен цього мила?
Прошу?
Який домен цього мила?
Та ніхто ще не дивить на норму.
Ну, то я не знаю, я раніше хазяйське було мило, то було 20%, так?
Мило. Купив мило, помився.
Чи ні, 65%.
Так. Так.
60%, 65%. Та трошки далі. <laughs>
То він де сюди.
Ну, я розумію.
То є Дрогобицьке телебачення чи яке?
Що ви ще яке питання?
Ні, це соціологічне опитування.
Ага.
Що ви ще хотіли запитати?
Я перепрошую, можете сказати, як виглядають програмісти?
Я не знаю.
Не знаєте? А хто такі програмісти? Не скажете нам?
Ні.
Ну, а як думаєте, вони багато заробляють?
Відносно, напевно, непогано.
Непогано. Добре, дякую.
Машину
Можете сказати, що таке персональний комп'ютер?
Не знаю, що таке
Користуєтесь інтернетом? Ви знаєте, хто такі програмісти?
Алло.
Користуєтесь комп'ютером?
Користуюсь.
Інтернетом?
Так.
А що ви саме робите в інтернеті?
Що робимо? Все робимо.
А знаєте, що таке Google?
Знаю.
І можете сказати мені?
Що таке Google?
Так.
То пошукова ця система чи як вона називається?
А що ви саме шукаєте в Google?
Ну та людей, програми, все.
Програми. А можете ще сказати, хто такі програмісти?
Хто такі програмісти? Люди, які розуміються в програмах.
І вони тільки розуміються, чи вони ще щось там роблять?
Ну, то все роблять. Ну, то складають програми.
А що ви робите, коли у вас комп'ютер поламався?
Здаю в ремонт.
Здаєте в ремонт, а вдома нічого не пробували самі робити?
Пробувала і поламала його. Ще більше.
Поламали? Ще більше. Добре, дякую.
Прошу.
Можете сказати, що таке комп'ютер? Можете сказати, що таке комп'ютер?
Прилад, яким займаються в моїй родині абсолютно всі.
Прилад? Всі, а ви користуєтесь комп'ютером?
Я ні.
А ви знаєте дещо про нього?
Трохи знаю, бо всі займаються комп'ютером.
А інтернетом користувались колись?
Ні.
Не користували?
Ні, перепрошую, користувалася.
І що ви саме там робили?
Для зв'язку із племін.
А у вас є своє мило?
Я не дуже розумію мову, правда, читаю в пенсіонері газеті словник комп'ютерний.
Так. А...
Дякую, я.
Скажіть, будь ласка, хто такі програмісти?
На соцопитування, хто такі програмісти? Можна вам задати пару питань?
Я не програміст, не треба, не треба.
Та нічого страшного, та давайте ми дамо, просто.
Та не хочу я.
Добрий день, ми проводимо соцопитування. Можна запитати, хто такі програмісти у вас? Можна? Так? Хто такі програмісти, на вашу думку?
Що, прикалуєтеся чи що?
Да ні. Ми серйозно, на повному серйозі. Або хто що таке комп'ютер, наприклад, ви знаєте?
Я не знаю.
Користуюся інтернетом, ні?
Користуюся.
Да? Як часто?
<laughs> Часто. Не часто.
Часто? Не часто, а ну, це нормально. А яка швидкість інтернету у вас?
Взагалі-то, якщо ніхто не зависає, то 2 мегабіт за секунду. Якщо починає зависати, то там вже півтора ледве натягує.
А, все добре. Добре, дякую.
Нам декілька питань. Голос. Доброго дня. А ви користуєтесь інтернетом?
Користуюся.
Можете пару питань дати?
Немає.
Сказати, що таке комп'ютерний вірус?
Я не користуюся тим, по-перше, вірус.
А ви не чули, що таке комп'ютерний вірус?
Вірус то є, чекайте, як то сказати, ну, така хвороба заразлива, що любить всі вірус.
Так, а як їх лікувати?
Як лікувати, треба більше спортом займатися.
Та, а Касперського вас ви не використовували ніколи?
Ні, ні, ніколи не
Ніколи. Але не чули про таке?
чула. Ні.
В аптеках не чули ніде.
Ні, я таке не займаюся.
Добре. Перепрошую, можете сказати, що таке комп'ютерний вірус?
Baby, I love it. It makes me so excited. I really like
Що таке комп'ютерний вірус? Можете сказати?
Перестань.
Сказати, що таке комп'ютерний вірус?
I really like it. Yes, I really like it.
Сказати, що таке комп'ютерний вірус?
Baby, I love it.
Сказати, що таке комп'ютерний вірус?
Makes me so excited.
А, ну що вашого
I really like it. Yes, I really like it. Baby, I really got to get it.
Тут шум, тут взагалі ніхера не. Зараз я запитаю людей, хто такий Білл Гейтс.
То був провідник української нації. Він старався, щоб Україна була самостійна. От. Воював проти німців, проти поляків, спочатку проти поляків, проти німців. Його братів, німці арештували їх всіх, його братів всіх розстріляли, його лишили.
Та нормально. Дайте інтерв'ю. Так.
Це, напевно, ваш друг, ваш батько.
Наш. А що ви взяли?
Тракторист, машиніст широкого профілю.
Так, а ви користуєтесь комп'ютером?
Користуюсь.
А інтернетом?
То є, я не часто внука, там дочку.
А ви можете сказати, що таке Google? А у вас є своє мило?
Мило, власне?
Так.
Ну, у мене заводу немає, а саморобного я не роблю.
А домен, які у вас мило?
<laughs> То не господарське.
Господарське?
Яке?
Є господарське мило, є туалетне мило.
<laughs> Дякую. А що ви знаєте про комп'ютерні віруси ще?
Ну, комп'ютерний вірус, вони тепер, бачите, до нього доступ має кожен, хто тільки бажає, і всяку нечисть туди несуть. Так що то без контролю.
А ще можете сказати, хто такі програмісти, чим вони займаються?
Ну, складають програми.
Так, а ви знаєте, коли день програміста? А як повинен виглядати програміст?
Кожен має свій смак і так і виглядає.
Добре, дякую.
Влад, іди сюди.
Програмісти.
Ну, складають програму до комп'ютерів, я знаю. Таке.
А ви користуєтесь комп'ютером?
Ні, син має, я в тому баран.
Син має. А що син робить на комп'ютері?
То в інтернет залізе і сидить там.
В інтернеті. А що він саме робить в інтернеті?
Ну, то має там ВКонтакті якусь ту свою сторінку, ще там щось, невістка в одному ноутбуку, то й в другому.
А в нього є комп'ютерні віруси якісь? Ви знаєте, що таке комп'ютерний вірус?
Програма знищує, щось якась там зараза.
А як їх лікувати?
Поняття не маю.
А у вас син має мило своє?
І той, адреса в тому інтернеті, так? Чи як то?
Так, мило.
Щось там має, я не знаю.
Має, а які в нього дома, не знаєте?
Поняття не маю.
Добре, дякую. А можете ще сказати, хто такий Білл Гейтс?
Мені то якийсь мільйонер там щось там.
Чим він займається, ви не знаєте? Добре, дякую.
Поняття не маю.
Голос.
Віктор, Віктор, студія, студія, от дивіться. Скажіть, будь ласка, хто такі програмісти?
Ідіть звідси, ідіть звідси.
Скажіть, будь ласка, чим вони займаються?
Ну, програмісти, я так думаю, що вони займаються комп'ютерами. Вот, вони складають якісь, напевно, програми і роблять комп'ютери.
А як виглядають програмісти?
Ну, я не знаю, напевно, такі, як я.
Baby, I love it. It makes me so excited. I really like, baby, I want it. I cannot deny it.
Ось зараз
I really like.
А скажіть нам, хто такі програмісти?
Що? Хто такі програмісти? Що? Хто такі програмісти? Що? Хто такі програмісти?
Really like it. Baby, I want it. Really got to get it.
Я не маю часу. Серйозно.
Хто такі хакери, знаєш?
Ну, напевно, ті, що зламують якісь там комп'ютери, організації, інформацію, певно.
А що ти знаєш про програмістів, чим вони займаються?
Не знаю.
Не знаєш, да? А як вони виглядають приблизно, може, знаєш?
Це як звичайні люди.
А, добре, дякую.
Baby, I love it. It makes me so excited. I really like it. Yes, I really like it. Baby, I
Хто такі хакери?
like it. Yes, I really like it.
Хто такі програмісти, ви не знаєте? Хто такі програмісти?
А, ви мене питаєте, чи що з комп'ютером працюють, ні?
Так. А у вас є комп'ютер?
Програму складають. Ні, нема.
А знаєте, що таке комп'ютерний вірус?
Ні.
Не знаєте?
Бо я не маю комп'ютера.
А як ви думаєте, як мають виглядати програмісти?
Я не знаю, бо я не маю комп'ютера і не маю.
А як виглядає зовнішньо?
Ну, це як нормальна людина програміст.
Як нормально, а думаєте, багато вони заробляють?
Ну, як сказати, я не знаю.
Ну, приблизно.
Не можу сказати приблизно навіть, <laughs> тому що я з тим не стикалася.
Добре, дякую.
Доброго дня. Як ви думаєте, скільки вони заробляють?
То як де?
Якщо в Америці, то дуже добре.
Так. А ви можете нам розказати, що таке віруси?
Билл Гейтс, не рыдайте.
Добрий день. Ви могли нам розказати, що таке віруси?
Віруси?
Так.
Та ні, хлопці, не маю часу.
Будем, быть может, не крутите так нервно вы пейсы. Это ж глупо, так скажут в Одессе. Сколько вы накосили в России? Мы всего лишь свое попросили. Хакеры, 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 клавиатуры, шумахеры. Нету желания бицепсы модные, кубики прессы качать. Хакеры, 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 клавиатуры, шумахеры. Это пацанчики наши свободные и Microsoft обувать.